Переходимо до київських подій. В столиці фасад закладу прикрасили величезним муралом на підтримку захисників "Азовсталі" з нагадуванням про полон героїв. Як з'явилась ідея для стінопису, скільки часу знадобилось на виконання, дізнавалась наша Олександра Мельниченко. Вона зараз з нами на зв'язку. Саша, привіт, тобі слово.
Привіт, Ілоно, привіт нашим глядачам. Так, ми зараз перебуваємо на вулиці Кирилівській, шістдесят дев'ять. І якщо ви просто будете гуляти, ви так одразу не побачите цей стінопис. Але якщо ви зайдете тут всі в дворики, то е, ви побачите, що на фасаді будівлі, де вироблюють каву, до речі, і де якраз можна і просто попити кави, е, створили ось такий ось мурал. Дійсно, він покликаний, щоб е, всі, хто тут е, працює, всі, хто сюди приходять е, випити кави, всі, хто працюють в сусідніх будівлях, і то, хто тут буває, пам'ятали про те, що ще сімсот наших бійців та бійчинь наразі перебувають в російському полоні. Зокрема, мурал цей зобразили з руками, які сковані кайданами. Тобто це такий от постер, його ми могли вже бачити по Києву, загалом в соцмережах, але от в такому масштабі ми його можемо бачити тут вперше. І, зокрема, автором ідеї, точніше, автором ідеї, щоб створити саме тут такий от мурал на підтримку азовців, які перебувають в полоні, став засновник цього, цього закладу з виробництва кави. І він, зокрема, теж порадившись з патронатною службою, з асоціацією родин азовців, які зараз перебувають в полоні, вони обрали саме ось цей ескіз. І а, ідея така прийшла десь, можливо, трошки більше тижня тому. І за декілька днів вже разом з художниками зібралися і за пару днів створили цей стінопис. Зокрема, робили його навіть коли у нас нещодавно йшов дощ, все одно дочекалися вечора через проектор, з допомогою проектора навели на стіну напис для того, щоб можна було завершити цю роботу до кінця. Зокрема, ми поспілкувалися з представниками цього виробництва, які працюють в цій будівлі, і з відвідувачами самого закладу, і про їхні враження, про те, як створювався цей мурал. Давайте почуємо далі.
Буквально за декілька днів і ночей <laughs> майже це все зробили. Раніше на цьому місці був наш логотип просто на всю стіну, але ми вирішили, що вона може бути більш корисно використана ця площа, і намалювали такий малюнок. Саме цей ескіз був затверджений і надісланий азовцями, от тому ми просто його втілили. Всі досить позитивно відреагували. Ми вчора от анонсували його, виклали в Instagram наш, дуже багато відгуків, досить сильно зрезонувала ця подія, і тільки позитивним чином ми думали, що може хтось якось негативно поставиться, але дякуючи Богу, суспільство наше свідоме підтримали адекватно, позитивно.
Вони супермолодці. Це дуже круто, що вони звернули увагу на це, бо процес ще йде, і це абсолютно правильно.
Ну, що тут ще сказати? Це, це дуже круто.
Ну, це, це аплодисменти, бо ніхто, ясно, що про це не забуває, але те, що вони знову так стильно, красиво і гучно це показали, це овації.
Зокрема, на муралі написали англійською мовою «Боріться за них так, як вони боролися за нас». І ось ця фраза, мені здається, вона сьогодні має бути викарбована в серцях кожного українця, що ми всі маємо боротися один за одного. І, зокрема, ще раз нагадаю, Кирилівська шістдесят дев'ять, ми бачили, як тут люди приходили, фотографували цей мурал, викладали в свої соцмережі. І це теж працює як нагадування всім про те, що у нас сімсот людей ще залишаються, сімсот азовців залишаються в російському полоні. Тож пам'ятаємо це і, зокрема, завдяки отаким муралам. Наразі у мене тут така ситуація, тож, Ілоно, передаю слово тобі.
Дякую, Олександро. Олександра Мельниченко розповіла нам і показала, як виглядає мурал, присвячений Азовсталі.